Салют.
Салют.
Здорово.
Здорово.
Давай поіграємо якісь ігри.
Ну давай.
Що ти сьогодні будеш грати?
Ну, е, не знаю такого.
М?
Ну, коротше, щось постараюсь вибрати.
Прикольно. Ти на Xbox граєш?
Так.
Класно. А як називається?
Xbox One.
Ага. Це прикольно.
Якщо що, можете набрати. Є таке. О.
Давай отого турбо. Машина.
То?
Внизу. Ото.
Ну, давайте то.
Ну, це ти вже вмієш, певно, грати сто процентів.
М. О. Добро пожаловать в бета-версию Turbo.
То твоя машина?
Е, та.
Як вона так може класно виглядати?
М.
Нічого собі.
Е, так, с, одиночне сезоні, ядра, лоби, гараж, магазин, настройки. Ну, нема такої ігри там, де ти разом граєш.
Ну давай вже будемо грати, може то треба м'ячом? Коли машини копають м'ячика, та?
Так.
Хм.
Коротше. Одиночне.
Так.
Е,
Не бери і грати.
м, Ну, давайте то. Бо там є одна зірочка.
А ти вже бавився в ту ігру? І що, воно тобі подобається?
Так. Ну, так. Але мені чуть-чуть не повезло, і там мені вибрало ворота всередині того, там, де неможливо забити.
Так.
О!
Ого. То ти маєш зараз комусь забити?
Та ні, я тільки один граю.
Ага.
Во, во там ті от ворота такі, бачите?
Клас.
О,
Що це було?
не знаю.
А, може м'яч м, вилетів за межі поля?
Не знаю.
Що це? Що це? Давай туди бий.
Блін.
Ха-ха-ха.
Так, розгін. Ну, попадь туди. <laughs> Ну, ну, ти круто вмієш їздити.
Ну так.
Б, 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 Б. Дш. О! Ще чуть-чуть. Та ти заб'єш?
Та подивись. Я не дуже вмію е, так сильно е, рулити тою машиною.
Ну, та вліпи раз.
Є!
Є.
Є!
А ну да, я тепер.
Ну давайте.
А що ми нажимаємо? Ще раз.
Так.
Ще раз загрузка.
Так.
А за скільки часу ти забив?
Е, то нажимай.
Три, два, один. Газу. І це я і граю.
Так.
О.
Клас.
Ох. Дивись, а я хотів в то коло попасти.
Ну, е, не вийшло. <laughs>
О. І. А, не так то і легко. Упс.
Ну так, не так то й легко.
Упс.
<laughs>
О.
Е, Зима.
Ти дивись на нього. Я тепер мушу об'їхати ті дерева і. Упс. Ти дивись, ти скорше в мене забив тоді той м'яч.
Ну там.
О!
Зараз буде хвилин. Це одна хвилина.
Одна хвилина.
Так.
І дивися, я зараз розженуся і в то коло. Ану. А! Як так може вийти?
Не знаю.
І.
М'яч вийшов за границю. Тобто, от, не треба, щоб м'яч вийшов за границю.
А, то не треба, щоб м'яч вийшов за границю.
Не треба.
Ну то їдемо туди, там, де ти.
Во, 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 бачиш?
Бачив. Я бачив. Стоп. Розворот і.
Десь, якщо ти хочеш наново, е...
Ні, не наново, я хочу попасти там, де ти попав. Виявляється, що ти скорше забив м'яч, як я.
Так.
А чо так вийшло?
Бо я пограв перший туру.
А, дивись, дивись, дивись. Хах, я зараз заб'ю. І, напевно, буде швидше. І ще раз. І ще раз.
Як? Як так може бути?
Не знаю.
Е! Ха. Чекай. Я хочу повернути. Повертай і м'ячика. І три, два, один. Пух. Ура! Я забив за дві хвилини двадцять дві секунди.
А подивися, скільки я.
За тридцять сім секунд це неможливо.
Як?
Добре, давай ще раз.
Як?
Ти скорше за мене не заб'єш.
Да. Заб'ю.
До речі, знаєш, що я маю?
Що?
Я маю. Ти перше зіграй, а потім я тобі покажу, що я маю. <laughs>
М.
Ну-ну, секунди йдуть, я все бачу. Хто швидше заб'є м'ячик? Ні. А. <laughs> Як? Як ти? Це просто неможливо. Ти зараз заб'єш.
Блін.
<laughs>
Все одно я маю швидше тобі. Є! За секунду є.
Скільки? тридцять дві секунди. Я зараз за тридцять заб'ю. А я зараз заб'ю за тридцять.
Ні.
Так.
Ти заб'єш за...
А я заб'ю за тридцять.
Ти заб'єш за десять хвилин.
Я за десять хвилин не заб'ю. Дивись, три, два, один. Ну-ну.
І що будемо?
Дивись.
Ех.
Я вже просто знаю.
М. М.
І. І. Ну. Ха!
Є! Є!
Скільки?
Є!
Скільки?
Є! Більше, більше! Є!
Я за тридцять дві.
Ні, це я, а ти за тридцять п'ять, а я за тридцять дві.
Ну, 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 давай ще раз.
А ти пам'ятаєш?
Почекай, тепер стоп, я щось для тебе маю.
Та, я знаю. Що ти маєш?
Звідки ти знаєш, що я маю?
Я з...
Я маю печення, прикольне.
О!
Тобі подобається?
Та.
Дивись, я тобі відкрию, і я тобі його дам.
Угу.
Щоб ти набрав менше, як я.
М.
Воно називається Орео. О, щоб ти програв, щоб ти програв, щоб ти програв, а я зараз виграю.
А!
І ще раз пробуємо. Чекай, я прочитаю це. Що? Це печення? Тут написано, щоб швидший був результат? Нічого собі. Я зараз теж то печення буду їсти. Дивись, раз, два, три. Ой, машинка, давай газуй. Газуй, газуй. Дивись. А ну, давай, гол! О! Є двадцять вісім! Ура! Є! Yes, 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 yes! Ха-ха-ха-ха-ха!
Ай, ай.
Yes, yes, yes. Печенько, печенько, ну ти молодець.
О!
Ну давай. Наша улюблена ігра. Хто заб'є м'яч першим? Невже ти зробиш за скорше як двадцять вісім секунд? Є. <laughs> А...
Блін, блін.
Так.
А!
Але скорше. І що? Що будемо робити?
Не знаю. А там було іще за двадцять дві секунди, це саме велике.
За двадцять два?
Так. Давай спочатку ти попробуєш за двадцять два, а потім я попробую. Окей? Окей?
Ну, попробуємо зараз.
А що?
Упс.
О! <laughs>
Як?
Це ти програєш.
Добре, а давай тепер спочатку.
Дивіться сюди всі. Бачите?
Упс. А якщо спочатку дати?
<laughs> Спочатку це ти не на початку появишся, і таймер далі буде тикати.
Та.
Так.
Як так вийшло?
Не знаю. Ти майже би забив, воно тобі щось помішало. Якась невидима сила.
Так. Повертаємо. Я розганяюся і б'ю в м'яч, і він котиться не туди, куди я хочу. Як то так вийшло, га?
Не знаю.
О-о-о-о-о. І гол.
Ну, зато не двадцять дві.
Давай, може, щось інше. Давай назад, вернися в мене.
Та ні, дай я попро... дай я попробую.
Ага, ти хочеш швидше від мене, та?
То.
Угу. Ну, попробуй. Чи тобі зараз вийде?
Не вийде. Вийде. Да.
Як?
Давай, давай, давай.
Як?
Є, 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 є.
Як? Як? За скільки? Ще швидше! Ще швидше! Ще швидше! двадцять вісім і шість, а в мене було двадцять вісім і вісім. Як? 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 Скажи як? Як? Як?
Не знаю.
Як?
Не знаю.
Скажи як? Завершен новий рекорд. Новий рекорд. Да, ну ти крутіше мене, я тобі скажу. Напевно, треба підписуватись на канал,
Та.
ставити пальці догори
Ну, лайки ставити.
і підписуватись. Ми будемо розвивати україномовний канал.
Та. Та.
Пока.
Па. Пока. Пока.